Про множинне громадянство трішки поговоримо. Президент цього тижня підписав закон, яким в Україні запроваджується множинне громадянство. Документ остаточно запрацює через півроку. За цей час уряд має оприлюднити список країн, громадяни яких можуть отримати громадянство України за спрощеною процедурою. А українці громадянство цих країн, зберігши українське. На сьогодні, кажуть експерти, мільйони українців вже можуть мати по два паспорти. Але не кожен з них може бути легалізованим, зокрема російський. Виграють від нового закону ті, хто вже має або отримає громадянство країн з урядового списку. Попередньо відомо, що там переважно будуть країни-союзники України. Утім, в новому законі збереглася норма, що в разі набуття громадянства іншої держави Україна визнає лише українське громадянство і не бере до уваги друге чи третє. Натомість власники паспортів країн, що не увійдуть до урядового списку, мають обирати, який паспорт їм залишити. Інакше загрожує втрата українського. Але як позбавлятимуть українського громадянства, поки невідомо. Уряд ще має ухвалити окремий підзаконний акт. Ну і е, цікава ж ситуація, проблема зі збереженням громадянства України матимуть ті, хто добровільно отримав паспорт Російської Федерації. З дві тисячі чотирнадцятого року на тимчасово окупованих територіях мільйони українців отримали паспорти окупанта. Хтось автоматично, хтось під примусом, хтось добровільно. Лише в Криму Кремль видав мільйон сімсот тисяч паспортів. Правозахисники кажуть, що чітких критеріїв добровільності в законі немає, і тому незрозуміло, хто і як це визначатиме. Але в уряді заперечують, кажуть, підставами для втрати громадянства є доведена участь в збройній агресії проти України, робота в окупаційній адміністрації Р Ф і вироки судів за злочини проти України. Тут ще одна правова колізія. Україна і союзники не визнають документів, виданих в окупації, серед яких паспорти Росії, і вважають їх нав'язування грубим порушенням міжнародного права. Тобто ніби невизнаний документ є підставою для втрати українського паспорта.
Юридична спільнота абсолютно резонно говорить про наявність вад в цьому законі, і я впевнений, що його прийдеться Верховній Раді коригувати на марші згодом, бо він був підготовлений не надто професійно, і ці ризики, які ви перелічили, вони реальні. Тобто це не надумані якісь інсинуації з метою критики закону, вже закону, да? А вони, на жаль, можуть мати місце, особливо щодо а, статусу громадян України, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і яких примушують брати український, е, вибачте, російський паспорт і росій, за російським законодавством, яке насильно поширюється репресивним чином на цій території.
Іноземці, згідно з новим законом, мають право отримати українське громадянство без відмови від свого. Але це стосується лише країн, що увійдуть до урядового списку, як я вже сказала. А в інших випадках процедура складніша і подібна до тієї, що діяла досі. Іноземці українського походження зможуть отримати паспорт за скороченою процедурою. Також спрощено надання громадянства іноземцям, які воюють за Україну. Для цього потрібно відслужити рік в умовах воєнного стану або три роки за контрактом. Зможуть отримати паспорт України і ті, кого переслідують на батьківщині з політичних мотивів, а також ті, хто має особливі заслуги перед Українами. Перед Україною. І, до речі, за даними уряду і Світового конгресу українців, поза межами держави кількість українців в світі сягає двадцять двадцять п'ять мільйонів. Низка експертів звертає увагу на те, що дозвіл на отримання іноземцями українського походження паспортів України може вплинути на результат будь-яких майбутніх виборів. Діаспоряни, які здебільшого мають поверхове уявлення про життя в Україні, а то й ніколи тут не бували, зможуть обирати владу. Скільки серед них охочих отримати громадянство, невідомо.
Якісь інвестиції, зв'язок між людиною. Тобто це не ті категорії, які вирішуються громадянством. Є така штука, називається центр життєвих інтересів. Ось це серйозна історія. Якщо ви живете в країні, перебуваєте в ній там більше половини часу свого, ваші діти знаходяться тут, у вас тут майно, бізнес, і ви платите, наприклад, тут податки, то і ця країна буде вашим центром життєвих інтересів. І байдуже від того, яке у вас громадянство. Ось в чому ідея. А якщо просто спробувати вирішити збільшити кількість громадян України і казати, що після цього у нас збільшиться кількість інвестицій або кількість людей, які пов'язують себе з Україною, вкрай росте, то я, чесно кажучи, в цьому випадку не бачу а, позитива. І друге, ну тобто, мені здається, це стає розмиванням поняття громадянства як такого.